Тоже називається дульний тормоз-компенсатор. О. Нема тут ніяких у нас вирізів. Не используется реактивна струя при выходе пули. Вот. Іде равномерное разбрасывание, скажем так, выход пули, равномерное разбрасывание газа. Прицельну стрільбу, я вам просто із практики скажу, з цього автомата на середні, на дальні дистанції вести дуже важко. Поэтому цей автомат у нас АКСУ используется, да, для ближнего боя, так точно.
Для ближнего. Для защиты.
Для защиты.
А для атаки він ніякий.
І для атаки. Який. Смотря кого і де коли ти атакуєш.
Того, щоб рубать дрова.
Если будет, то я.
Секрет розкажу. Оце устройство, ось, яке називається компенсатор, да?
Він відкручується.
Да. З Афганістана наші розказували бойці, хто там воював.
І все.
Душмани дуже сильно охотились за пулеметами. От наші бойці виходять, починають працювати пулеметчик і 20 автоматчиків. Вони автоматчиків стараються не атакувати, вони кидають всі сили для того, щоб погасити нашого пулеметчика і забрати пулемет. Наші пулемети, от, ПК, ПКМ, дуже користувалися великим спросом у душманів. ПКМ від стрільби автомата отличается прежде всего звуком. Тобто звук дуже сильний, душмани сразу определяли, де працює пулемет, вони всі сили кидали туди. Вони делали огневое подавление, огневое поражение пулеметчика, і вони старалися забрати цей трофей собі.
А як то на полові?
Наш спецназ як работав? Вони робили приманки. Почему? Вони відкручували цей компенсатор в АКСУ. Тобто в групі брали, спеціально брали один АКСУ, відкручували компенсатор. І тепер дивіться, коли я відкручую цю штучку, викидаю її в сторону, у нас маленька-маленька пуля 5,45. Серега, дай мені патрон.
Ой,
5,45. При виході, це страйкбольний макет, при виході со ствола, без оцього штучки, яка по суті являється глушителем звука, робила такий сумасшедший звук, що душмани вірили, що там пулемет. Стрельба никакая, прицельности никакой, но наши делали ловушку. Один боєць сідав, виставляв отак і просто стріляв. Душмани думали, що там пулемет, всі сили кидали туди. А наші бойці, тем не менее, тем временем, брали їх в кольцо, брали перекрестным огнем настоящих пулеметов і їх уничтожали. Ну, це такий секретик, який, в принципі, вам може бути не понадобиться.
понадобится.
Та ти що, спецназовець?
Серега будет рукопашку, да, держать?
Да.
Ну.
Рукопашка.
Получається, ця штука виконує у нас функцію глушителя.
Те. Глушителя.
Так точно.
Серега буде.
Дальше.
Ты вообще быстро сову.
Ми з собою на полігон не брали
АКМ.
пулемети. Вот.
Пулики? Обожаю.
Калашников, да, разработав Калашников, конструктор Калашников разработав цілу серію, величезну серію свого оружия. І я ще раз вам нагадаю, в 47-му году який автомат був?
О!
АКС.
АК-47. Модернизировал.
О!
АК-М. Да, в 74-му году.
Можно в туалет?
Нельзя. Потому что надо питать, як положено.
Можна б'ють армію.
Можна. Іди у Михайловича спитай, можна чи не можна. Калибр 5,45 в 74 году. АК-74. Для десантников АКС-74. И для специальных, скажем, мероприемств АКСУ. С – це буква складаючийся приклад. У – це значить укороченный ствол. 74. Тоже в 74 году. Одновременно с АКСом и АК-74. Всі мене поняли?
То точно.
Всі поняли. Втомилися, діти?
Да!
Да,
Да!
Да.
Да!
хорошо.
Да!
Автомати граємо.
Ну що їсти?
Внимание. Які їсти, Серега? Ти з'їв всі припаси, які ми тільки запасли на 3 дня. Кабанчик, ти хоч раз в туалет ходив? По большому.
Така. Ні.
Ну, бачите, куди в нього все влазить. Значить, перерва 5 хвилин. Хто охороняє оружие вам?
Я.
Я.
Все, назначь охраняючого.
А може його підмінити?
До зброї ніхто не підходить, всім вийти. Отут знаходиться на площадці.
А патрони?
А можна свою?
За ті ворота виходить заборонено.
Да, патрони.
Можна тільки свою?
Пулі.
Командуйка, оставить, патрони мені здать.
Можна тільки свою патрону?
Тренер, а можна мені на пам'ять?
Ну, подивіться, чи її Андрюха.
Нельзя категорически.
Жаль.
Я тобі на пам'ять щось друге подаю. Все, тут не знаходиться, розійдись.
Автомат. Есть.
А ви потім?
Ого, наконец-то.
А ця труба использована?
Я тобі розкажу потім, коли буде заняття по